Він поширив свого народу славу, надягнув, неначе велетень, на себе броню, оперезався військовою зброєю і розпочав війну, щоб захистити мечем табір. У своїх подвигах на лева був схожий, неначе левеня, що рикає на здобич. Гнав беззаконних, розшукуючи скрізь їх, палив гнобителів свого народу.
Дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі, слава Ісусу Христу! Маємо запитання з Фейсбуку, і воно звучить досить цікаво. Чи можна бажати смерти ворогу або радіти, коли він закінчив життя самогубством? Чи його до цього змусили або в інший спосіб? І чи це гріх? До прикладу, самогубство Чечетова, Мельник. В такому випадку, чи можемо вважати, що Бог на нашому боці? Ми маємо, можемо казати, передостанній тиждень або останню неділю Великого посту. Потім переходимо, в народі говорять страсний тиждень або чорта, чорна, чорний тиждень. Тобто, коли дійсно люди сумують, бо вже буде розп'яття Христа, тобто самі страсті в храмі відбуваються, страсний четвер, п'ятниця, субота і неділя Пасхи. З суботи на неділю йде вже Пасха. І бачите, таке запитання, і в цей час посту воно звучить трохи так, трохи жорстоко. Тому що чи можна бажати смерти ворогу? Ні в якому разі. Ні в якому. Каже Господь, лиши помсту на Бога, і Бог своє зробить. Коли ти мстиш, буде і тобі помста. Інша річ – оборона. Інша річ, коли я захищаюсь і коли я виганяю з своєї хати, з своєї землі ворога, це інша річ. Але коли я вже йду на його територію, або коли я йду до його хати мстити, це вже біда. І так само, коли мені хтось зробив зло, і я докажу, що я правдивий, я не йду в суд, або... але йду щось робити, щоб йому намстити, я таким чином собі також роблю помсту. Бо я не вповаю на Господа. І я не слухаю Його слово. Ти не тільки роби добро, хто тобі робить, а і ворогам вашим. До прикладу, є такі е, спогади про життя патріарха Сліпого або отця Уйглі Йосипа Середнього, або отця Романа Івана з Виноградова, до яких говорили, за кого ви молитесь так багато? Вони за народ, за родину. Ну а ще за кого? Бо ви ж, ну так за владу нашу. Як? Влада ж вас поставила сюди в Сибір. Та ми і за Сталіна молимось. Так він вас до Сибіру віддав. Нічого. Він має безсмертну душу. І ми молимося, щоб Бог йому не потримав це за гріх, а простив, і щоб він навернувся, спас душу і більше не робив ніхто таких справ, як він робить. Щоб, то, щоб не було нищення нації, щоб не було приниження іншого народу, щоб людина повернулась. Але от тут можна додати, але ми молимось, але на все Божа воля. Якщо він, людина захоче покаятись, він вийде з того. Якщо він віддав дияволу душу, знову ж таки, його воля. Хай собі робить, що хоче. Чи можна радіти, коли той, хто мені зробив зло, має проблеми? Ні в якому разі, бо я якщо сьогодні радію, що в нього проблеми, син помер, дочка, або щось з ним сталося, і я радію, чекай завтра на себе. Ні в якому разі. Навпаки, якщо я бачу, що він починає мучитись, щось, я мушу до нього йти і допомагати йому, сказати, брате, ти мусиш покаятись в своїй злобі, ти мусиш визнати гріх, щоб дійсно полегшити собі. В інакший спосіб не треба. Коли людина закінчила життя самогубством, їй досить своїх проблем. Вона вже віддала дьяволу душу. Якщо це самогубство свідоме, до прикладу, чи це гріх? Це певно, що гріх. І коли ми радуємося над смертю ворога, так, нашого ворога, маю на увазі в доброму розумінні, не той, хто перетнув кордон і йде і нищить тебе, але ворога той, хто тебе обідив, робить тобі проблеми. Це може бути в родині, це може бути в суспільстві. І коли в нього якась проблема, я радуюсь цього, я грішу. Коли я йому бажаю смерти, щоб він дійсно, там, він і його все покоління було знищено, я не можу цього робити. Ми не путаємо, будь ласка, оборону або ведення війни, до прикладу, коли є війна, коли я захищаю свою землю, свій народ. Це зовсім інше, ніж коли я йду на інші території і роблю вид, що я когось захищаю або тому подібне. Ми мусимо дійсно дивитись правді в очі. Нема в Євангелії, нема такої, такого вислову, що іди на той народ і знищи його, бо він неправдивий, а ти правдивіший. Навіть якщо візьмемо старі тексти, коли бачимо, що я тобі дам ту землю, І ти, її осі... ти будеш на ній. Візьмім, коли йшли, Авраам коли йшов, візьмім, коли йшов Ісаак, Яків, коли вони йшли на ці землі, як кочуюче плем'я. І коли сини патріарха Якова зробили самосуд, знищили, захопили місце обманом і потім знищили, завоювали його. Що їм батько сказав? Бог нам цю землю хотів дати, а ви зробили гріх, втопили це, що Бог нам хотів дати в крові. Ми будемо мати помсту. В кінці кінців вони ж самого рідного свого брата продали. Вони не бачили Божу ласку. Вони тільки про себе думали. Цього не треба робити. Ми не читаємо тільки, не вибираємо уривки Святого Письма. Ми дивимося конкретно текст і що він значить. Коли ми наводимо приклад про самогубство Чечетова або Мельника, чи там, там і більше, ми не радіємо тому, що, о, бачите, от Бог вас карає. Лишім це Богові. Можливо, Бог карає. Можливо, самі себе карають. Бо є набагато гірші від цих людей. Повірте, що відкрито служать дияволу, можу так і говорити. Вони можуть і в храм ходити, і храми будувати, і чолом бити біля ікон. Їх можуть... Згадайте, коли уривок дуже гарно пише в Святому Письмі, каже, коли заходить у храм людина з перснем, не зважай увагу на нього. Не роби так, що якщо той з перснем або з великим прибутком, і ти йому віддаєш почесть, ставиш його на перше місце, а хто зайшов помолитись дійсно з чистим серцем, має чисту совість, але він бідний, а ти його відкидаєш. Не роби таке, ти лицемір, бо в Бога нема президент і колгоспник. У Бога нема пан і раб. У Бога всі рівні, в нього є душа. Бачите? І це дуже гарний приклад. А ми навпаки, бо ця людина нам побудувала храм. Ну і що, якщо вона живе в розпусті? Скільки ми маємо прикладів, зараз навіть ми даємо медалі рівноапостола Кирила і Методія, або святого Володимира, або святих людей, нагороджуємо тих людей, які нам, меценаті, які нам допомагають, чи то храми будувати, чи щось інше, а вони по два-три рази женаті, вони не живуть своїми жінками, вони далеко заповіді не дотримують. А ми їм даємо рівноапостольні.
Ви ж подумайте, це від лукавого, це не може бути, це не є заохочення. Це від лукавого, це я свою думку говорю. Але я її беру звідки? З Святого Письма. І коли людина радується цій нагороді і каже, о, я не такий, як той, то це фарисейство. Але до цього фарисейства може на- на- наштовхувати і той проповідник, який не думає про Бога, а думає тільки про матеріальне. Ми ж мусимо це розуміти. Ми не можемо поділяти людей на касти. Це не наша справа. Наша справа – душа. А людина, яка має чисту совість і бачить, що мені потрібно для будови, побудови храму або для побудови сиротинця чи будь-чого, вона мені допоможе, навіть я її не буду на це просити. Тому що Бог в її серці, а не дьявол. Ми це маємо розуміти. І тут до цього ви даєте от запитання або скоріше ствердження, що в такому випадку чи можемо вважати, що Бог на нашому боці? Бачите, я не знаю, звідки це взято, але коли ви гарно так це описуєте, зрозуміємо, Бог на нашому боці був з перших днів. Тому що, каже, невиплатення заробітної плати, скривдження вдів і сиріт, так? Це є гріх, що кличе про помсту з неба, як і навмисне чоловіковбивство. Якщо ми візьмемо ці три гріхи, які кличуть про помсту з неба, то ми побачимо, нам народу не виплачувалася заробітна плата, або частково виплачувалася, частково ховалась. Принижувався народ. Я вже не говорю, як заробляють на дітях-сиротах або на інтернатах і тому подібне, як списуються кошти, і люди думають, що це нормально. А за вбивство ми думаємо, що вбити – це вистрілити і позбавити життя. Вбити можна і духовно, вбити можна, принижуючи людину, знову ж таки духовно вбити. Це все буде. І плюс до того, всі ті, навіть візьмімо, як не прикро нам говорити, аборти – це теж вбивство. І якщо ці гріхи кличуть про помсту з неба, візьмімо навіть революцію гідності, коли людина зрозуміла, вже не можу так далі жити. І не тому, що мені не подобається той чи інший, а тому що ну вже коли ви зло робите, чому дітей б'єте, чому хочете тоталітаризм нав'язати? І люди вийшли. І ми бачимо вбивство, навмисне вбивство. От вб'ємо двох-трьох, всі розбіжаться. Не бути цьому. Але за це навмисне вбивство прийдеться комусь відповісти, тому що це є кара, що кличе про помсту з неба. Ми можемо казати, що в цих самогубствах може бути помста з неба. Це правда. Дуже легко. І вона не може скінчитись просто на цих двох людях чи трьох.
Вона тоді скінчиться, коли ті люди усвідомлюють і скажуть, я також винуватий, прости мені, Господи. Тоді ця кара припиниться. Але вважати, чи Бог є на нашому боці, чи ні, ми можемо тільки в такому часі, коли, або в, так, в такій ситуації, коли я розумію, що я зла не роблю своєму ближньому. Я не краду, я не обманюю, я не пожидаю чужого майна і тому подібне. Тоді Бог на нашому кроці, боці. Але коли я говорю одно, роблю інше, коли я говорю, що я готовий за народ життя віддати, а роблю інше, продаю цей народ. Коли я говорю, якщо я зроблю біду, вибачте, я процитую ці слова, то краще кулю в лоб, а роблю інше. Коли я говорю, дві тисячі четвертий рік, ці руки нічого не крали, а продаю народ. Бачите, не біймось цього. Говоримо сміливо це. Та нас може народ зненавидіти, але не Божий народ, а тільки той, який відійшов на сторону диявола. А Божий народ не може, бо каже, скажи розумному про його помилки, він подякує і стане мудрішим. А скажи нерозумному про його помилки, наживеш ворога. Тому не радіймо, чи Бог на нашому боці, чи ні, в такій ситуації. Радіємо в такій ситуації, де ми бачимо, що ми хочемо змінитись, і ми готові за це життя віддати, щоб мої діти, моє майбуття жило краще, ніж я. У цій ситуації можемо. І інше, коли дійсно ми молимося, постимо і робимо добро один одному, і бачимо плоди цього. Хоч тяжкі, але бачимо. Отут можемо радіти і бачити, що Бог на нашому боці. І щодо взагалі цієї ситуації у цей час, коли є оця неділя, остання Великого посту, і переходимо в Страсний тиждень, і йдемо до Пасхи, відкиньмо будь-яку ненависть, злобу. Якщо ворог каже, прости мені, простім. Якщо ворог визнає і каже пробач, зробім, визнаймо, навіть якщо ми втратили сина, доньку, визнаймо, простім. Але коли ворог робить так, як він до цього часу робив, сьогодні підписує мінські домовленості, а через годину починає стріляти і казати, то не ми. Або коли він озброює іншу армію, не хочу казати, ви собі добре розумієте, і каже, то не ми, то вони собі зробили, купили і тому подібне. Або коли їхні діти приходять на нашу територію і відкрито говорять про це, передають нам привіт з Улан-Уде, з Чити, з-під Москви або з Санкт-Петербурга, і говорять, що вони українців нищать. Ну вибачте, зупинімося. Коли людина не хоче вибачення просити, вона буде зупинена Богом, але через нас, через людей. Але коли вони просять вибачення, коли скажуть, вибач, зупинімося, шукаємо миру, шукаймо його, робімо все можливе, бо це вже буде по-Божому. Слава Ісусу Христу!
Любі, любім один одного, бо любов від Бога, і кожен, хто любить, народився від Бога і знає Бога. Хто не любить, той не спізнав Бога, бо Бог – любов. Цим виявилася до нас любов Божа, що Бог свого єдинородного Сина послав у світ, щоб ми жили через Нього. Любов же полягає не в тому, що ми полюбили Бога, а що Він полюбив нас і послав Сина Свого, примирення за гріхи наші.